Як розповів головний лікар Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко, з травня через медичний заклад пройшло 80 тяжкопоранених із зони АТО. Тільки за минулі п'ятницю, суботу та неділю у лікарні медичну допомогу отримали 27 поранених.
Одного тяжело раненого бойца, к сожалению, спасти не удалось. Это очень тяжелый больной. И, по сути, при госпитализации в больницу Мечникова мы уже видели, что спасти ее будет очень трудно. Однако наши профессора почти 10 часов старались спасти жизнь этому хлопцу. К сожалению, спустя 12 часов он погиб в реанимации.
Він додав, що всі поранення, з якими лікарям довелось зіткнутися останніми днями, дуже складні. Раніше це були кульові поранення, з якими справлялись хірурги та травматологи. Тепер це комбіновані травми, серйозні ураження шкіри, тканини кісток, які вимагають втручання фахівців різних спеціальностей – загальних судинних хірургів, нейрохірургів, травматологів. Лікарі медзакладу вперше зіткнулись з таким масовим надходженням хворих, які мали настільки важкі ураження.
Состояние у всех тяжелое. Но сегодня за жизнь каждого из них, по сути, мы не опасаемся. Они уже переведены и занимаются этими больными ранеными военные врачи.
Всі постраждалі бійці антитерористичної операції 100% забезпечені всіма необхідними для лікування медикаментами. Як зазначив Сергій Риженко, сьогодні налагоджений такий ритм роботи, що дозволяє написати перелік потрібних медикаментів і за годину все це отримати. За домовленістю обладміністрації з базами і підприємствами всі медикаменти доставляють найвищого рівня.